Привіт, друзі! Сьогодні тема мого відео це про те, що кожна людина в сучасному світі повинна мати своє хобі. Хобі – це така наша віддушинка, що ми любимо робити, те, що нам дуже приносить задоволення. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, адже для мене це дуже важливо. Наперед вам за це вдячний. Друзі, по статистиці 72% американців ненавидять свою роботу. Тобто більшість людей, мабуть, і в світі, також не тільки в Америці, не ненавидять свою роботу, не люблять займатися тим, що вони роблять на даний момент, і хочуть поміняти свою роботу. Тому хобі – це дуже важливий компонент життя кожної людини. Навіть якщо вам не подобається ваша робота, але у вас є хобі, яке вам приносить задоволення, наприклад, це може бути спортзал, або вести свою там інстаграм-сторінку, якісь робити подорожі, фото з нього. Це вже дуже багато значить, адже це для вас така віддушинка є, яка знімає стрес, приносить вам задоволення. А ті люди, які займаються роботою, плюс як хобі, наприклад, якщо ви любите спорт і працюєте персонал-тренером, то це взагалі, я не знаю, це дуже велика рідкість, і до цього кожен повинен прагнути, займатися улюбленою справою. Даже кажуть, якщо ви хочете відкрити бізнес, то тільки треба займатися тим, що ви насправді любите і що вам приносить задоволення. І я бачив тих людей, в яких є хобі і дожили до старості, там їм за 80 років, мої там знайомі викладачі з України. І в кожного з них якесь було хобі, улюблена справа, це окрім роботи, якою вони займалися аж до глибокої старості. І я думаю, це якби їхній секрет довголіття також, тому що людиною щось рухає, вона хоче щось робити, творити, якщо в неї є хобі. І це не може просто не спостерігатися іншими людьми, ви якби сяєте, у вас позитивна енергетика. Мій один друг з України, він працював в університеті гарному, там де я навчився. Йому зараз 83 роки, і от у нього хобі, він займається зимовим купанням на протязі 40 років вже. Кожен день робить зарядку 30 хвилин коло річки. І круглий рік купається, зимою зимове купання, і так кожен день, в 6 часов ранку. І ви б його бачили, йому зараз це 40-го року, йому 83 роки, він виглядає на років 15-20 молодше, і при такому здоровому умі, ідеї в нього завжди є, він активіст громадський. І це просто, ну, це Це просто супер. І буквально 10 років назад, коли я з ним зустрічався, він міг на перекладині зробити 3 підйоми переворота при мені. <laughs> Це дуже велика сила. Тому, друзі, якщо вам навіть не подобається ваша робота, то однозначно треба щось шукати, що вам приносить задоволення. Це можуть бути шахи, це може бути спорт, це може бути подорожі. Саме такі, що вам подобається. У мене, наприклад, для мене спорт – це дуже велике хобі. Навіть якщо я втомлююся на роботі і хочеться лягти відпочити на дивані, я обираю спортзал, і після спортзалу я ще там більше набираюся енергії, відпочинку, і в мене ще більше сил тоді. Тобто в мене спортзал навпаки дає мені величезну енергію, а не навпаки я втомлююся в нього. Дехто мені говорить, як ти можеш іти ще там в свій обідній перерив займатися в тренажерний зал. А я кажу, тому що це моє хобі, воно мені приносить задоволення величезне. Так само я можу зіграти там 15 партій в шахів, і це мене не втомить, бо це я дуже люблю. Обожнюю шахи з самого дитинства, для мене це хобі. Так само подорожі і все інше. У кожної людини може бути не одне хобі, а там безліч хобі. Особливо, коли в Новій Зеландії, то тут багато подорожує, там, робить гарні відео, фото. Сама природа дозволяє, і тут безліч таких гарних місць, що можна налюбуватися. Так що, друзі, дякую за перегляд мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Думаю, що це відео вас чимось трохи надихне, мотивує. Адже я ж кажу, що повинно в житті щось приносити задоволення, якась наша така професія. І це повинно бути наше хобі. На зв'язку і гарного вам дня!